Усім доброго вечора. Я вибачаюсь, що так пізно. Сьогодні не тільки Остара, з якою я вас, звісно, вітаю. Сьогодні день народження моєї донечки, тому <laughs> складно знімати, що зробити, але все ж таки я вирішила <laughs> вирватися, скажімо так, на трошки і зробити загальний розклад не по позиціям, а загальний розклад на Остару для тих, хто мене дивиться. Ну, по-перше, я всіх вітаю з весняним рівноденням. Хтось називає його Остарою, хтось по-іншому. Дуже багато назв, дуже багато традицій. Взагалі-то я навіть не буду розповідати, що необхідно робити в цей день, тому що от сьогодні-завтра воно, але все ж таки я вважаю, що ті, хто святкують Остару, вже все собі намітили, все зробили, там плани і вже роблять. Тобто ми знаємо, так, що це перехід, це закриття дверей, це закриття такого, знаєте, от із Самайна до Остари в нас правлять, так, беруть владу. Не можна сказати, що темні сили. Тобто в язичництві все ж таки все таке. Все має своє місце і все необхідно. Це не як там диявол в християнстві, так? Тобто це сили більш наближені до такого світу Наві, так? Багато хто навпаки більш наближений до тих сил, більш енергетично налаштований на Марену, так? На нав'їх богів. А після Остари, після весняного рівнодення, керівництво переходить до світлих сил. Ну, як світлих, так, світлі, темні, от я не дуже не полюбляю оце розподілення оце. Тобто більш тих, які насичені вже іншими енергіями. Іншими, вже більш такими сонячними, більш такими весняними, сонячними і так далі. Енергії, звісно, різні, <laughs> по-різному відчуваються. Але я дуже сильно люблю і богів Наві, і богів, які вишні боги, які вправі і так далі. Я дуже люблю як Марену, так і Велеса, так і Рода, Ладу. Це якщо брати прикладом так слов'янську нашу традицію.
І сьогодні такий дуже класний день. Я всім бажаю виповнення благих ваших мрій, відкриття доріг. Сьогодні починаємо щось робити, починаємо здійснювати наші плани. Сьогодні початок усіх початків. Сьогодні ми дуже сміливо можемо братися за ті справи, які ви відкладали до сьогоднішнього дня. Я хочу побажати здоров'я, щастя, любові, кохання, відчуття внутрішньої гармонії, саморозвитку і того, щоб ви самі собі побажали. Ну, сьогодні в нас це взагалі-то до Великодня, так? Такі дуже класні свічки продаються. Але ця традиція, от по легендам, вона йде саме з Остари. Отакі яєчки, свічки, оце все, особливо кролики, розмальовки, усілякі такі, знаєте, крашенки, це все атрибутика саме весняного рівнодення. І сьогодні на честь богині весни, на честь такого прекрасного дня, такого прекрасного свята, ми запалимо таку свічку. Мені вона дуже сподобалася. Я просто не могла я пройти мимо. Зараз я її закріплю. Угу. Так. Угу. У мене <laughs> такий от сюди. Ой, ні, давайте от сюди все ж таки поставимо. Це такий, як кувшинчик, я його використовую для свічок, тому що дуже, ну, якось мені подобається, все, ну, не стікає ні на скатертину, нікуди, все дуже так лагідно. І будемо таке невеличке святкування ми з вами. Ми запалили свічку, ви можете всі бажання загадати на неї, просто проговорити про себе, і я загадаю. Ми зараз розкладемо карти послання від цього дня, послання тих енергій для всіх нас, які сьогодні взяли владу, до яких сьогодні влада перейшла. Послання від богині весни для нас, від Остари.
Або Іштар, тому що вважається, що це Іштар, просто вже її більш така пізня інтерпретація, так? Іштар одна з таких дуже-дуже старих богинь. Будемо дивитися енергії. Це не розклад на бажання, ні, це просто енергії і нам послання від цього дня. Це можна сприймати як порада, можна сприймати як прогноз. І що ще я скажу? Я заздалегідь вибачаюсь перед вами <laughs> за те, що в мене зі світлом тут трабл, просто в мене телефон розряджений, і, як бачите, коли телефон розряджений, навіть із павербанком неможливо увімкнути спалахівку, я вибачаюся, ну, вспишку, так? Неможливо вімкнути, вона не вмикається. І от, ну, <laughs> фонарик я просто, я не знаю, ліхтарик я більше нічого не знайшла, тому що в мене тут нема такого місця, куди б прилаштувати якось так, щоб все було видно. От просто ліхтарик я поставила, я сподіваюся, що все ж таки видно більш-менш. Все ж таки, це ж краще, якщо, ніж взагалі нічого не робити, звісно ж. Я дуже хотіла від котиків послання, дуже хотіла, щоб вони нам щось підказали. То і все ж таки, це все таке. Це все таке, це дрібнички. Давайте подивимось на старший аркан. Ого, нічого собі. Вежа. Ну, тобто, дивіться, і ще й смерть тут, бачите? Дивіться, вежа на такий день говорить, що в нас, ну, мені йде інформація, що відкриваються, ну, от зриваються кайдани з нас і відкривається дорога, відкриваються шляхи. Тобто я бачу її у інтерпретації благому. Я бачу її у благому. Дивіться, я спитала наслідки вежі. Тобто, взагалі-то, я, коли мені падає вежа, я питаю про наслідки. Коли падає гарна карта, то це руйнування негативу, руйнування чогось старого, що ніяк не виходило в нас зруйнувати, якихось путів, кайданів і так далі. Якщо падає погана карта, то це ж попередження про щось. У нас тут зіронька, тобто все ж таки це руйнування чогось негативного, руйнування кайданів, руйнування чого ще?
ну, якихось паразитів свідомості, якихось установ, глюків, різноманітних таких психологічних речей, які дуже заважали нам здійснювати наше бажання, заважали нам йти по життю, сміливо крокувати по життю. І ще один наслідок, я теж спитала наслідок вежі, і в нас теж гарна карта, це колесниця. Тобто ми бачимо, що це саме, от по колесниці тут точно можна сказати, що це відкриття шляхів. Це саме відкриття шляхів. Ну, тобто це добре. Це добре. Давайте дивитися далі. Тобто нам говорять, що щоб ми не боялися, щоб ми не боялися мінятися. Я вибачаюсь, <laughs> це правда. Щоб ми не боялися мінятися, щоб ми не боялися ну, своє життя приймати ці зміни, щоб ми не хапалися за старе. Бо нас чекає дуже гарне майбутнє. Угу. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, яка краса! Це просто неймовірно. І тут у нас туз чаш, я його теж викладу. Тут я спитала, що нам несе Остара. Що нам несе Остара? І що це за послання? За послання? Це імператриця. Імператриця – це і є богиня весни, згодні? Тобто це архетип богині, богині весни, богині врожаю. І вона несе нам сонечко, перехід до нового етапу нашого життя. Це виповнення мрій, це кохання, справжнє кохання і справжня любов. Це ті зміни, яких ми чекали увесь цей час, які ми намагалися якось наворожити, зробити, але щось постійно заважало нам. І врешті-решт ми бачимо, що кайдани зірвані, і що все тепер буде у нас дуже гарно, дуже добре, дуже класно і просто неймовірно. Тобто сонечко на такий день, воно, звісно, буде говорити про найтакі найкрутіші події, те, що нас підштовхують саме до самих таких класних, самих крутих подій нашого життя, самих крутих змін, які саме призводять до того, чого ми бажали.
Далі дивимось по рунам. Будемо дивитись, що тут у нас по рунам за енергії Остари. Отут нас все ж таки попереджують про те, що є якісь потоки, які ми, можливо, не пускаємо в своє життя свідомо. Тобто тут до когось послання по перегорнутій лагус щодо того, що ми не сприймаємо зміни. От саме про те, що я говорила, ми хапаємось за старе, хапаємось за старі потоки, хапаємось за, ну, скажімо, ми взагалі-то людям дуже складно іноді сприймати зміни свого життя, у своєму житті. І коли ми намагаємось постійно, постійно йти проти течії, звісно, це складно. Звісно, це складно, і це призводить до такого знесилення якогось, призводить до чогось такого, знаєте, до такого дисконекту зі світом. І тут треба зрозуміти, у чому саме ми робимо так, у чому саме ми якось противимось, можливо, навіть волі вищих сил, потокам, які нам надаються цими вищими силами саме для нашого блага. Давайте дивитись далі і давайте коригувати. Тобто ми бачимо, що все буде мінятися в кращу сторону. І нам зразу падає руна Інгус, яка не має перегорнутого положення. До речі, на обкладинці у нас одал, яку я теж сюди покладу. Тобто ми бачимо, що якщо ми будемо сприймати зміни в нашому житті, якщо ми дамо їм відбутися, то по руні Інгус вона дуже міцна. Це дуже міцна чоловіча руна, вона взагалі така, я її обожнюю. Руна Інгус – це результат, це плоди, це плодороддя, це таке, знаєте, врожай, така чоловіча сила. Що тут ще? Знаєте, коли Образ в мене йде такий сад з деревами, і всі дерева, вони у яблуках, у грушах, такий лоза така, знаєте, от все таке вже ми от зриваємо і надкусуємо, і просто відчуваємо цей солодкий смак у роті. І ці яблуні, і ці дерева, і все це, це ми їх посадили, ми за ними піклувалися про них, ми їх поливали, удобрювали, ми чекали. І по руні Інгус ми таки начекалися. І ми тепер на троні, ми тепер на коні, у нас є те, до чого ми йшли і чого ми прагнули. А ще по руні Одал, а у нас тут є сім'я, наша дорогоцінна сім'я, яка буде підтримувати нас, яка буде захищати нас і буде завжди з нами. Це також дім. Це дім, це сім'я, це родина, родичі і все, що з цим пов'язано. Це близькі люди. Не відштовхуємо близьких людей. Більше вчимося прощати, вчимося конектувати з ними, бачити у людині її душу, саме душу бачити. Тут, незважаючи ні на що, виправиться ситуація. Ось цим потіком виправиться все, і все буде дуже гарно, дуже добре. Тобто у нас зразу пішов така інформація пішла, що ці труднощі, вони якісь такі слабкі, вони будуть, ну, вони подолаються дуже швидко. Можливо, це от, якщо брати разом це все, бо, можливо, перегорнуту лагус в нас і зруйнує наша вежа. От ми бачимо тепер. Тобто у нас в цілісну картину складається щось. Ми бачимо, що вежа у нас руйнує якийсь спротив, щось таке негативне, що нам заважало, що нам закривало шляхи. Далі нам послання нададуть мої улюблені котики. Вибачаюсь, це сюди. Так. Ну, карта, вона вже, у мене на столі вже все помішано. Одні карти там, другі, інші там. Тут треба вже порозбирати ще раз. Я вибачаюсь.
Угу. Ну, дивіться, тут теж, бачите, що дуже схожі енергії. Тобто кіт, він здирає стіну, обдирає прямо аж так, що аж все трещить. Тобто і обої, і саму стіну, і все взагалі він от як по башті, по вежі. От дуже чітко йде коннект з картами. Тобто шляхи в нас звільнюються. І ми щось отримуємо. От бачите, що кіт, він скинув цей стаканчик з молоком чи сметаною, і він її тепер <laughs> вилизує. Це просто дивовижно. І не дивлячись на те, що ця карта, вона зимня, так? Тобто тут зима, але ця карта, вона одна з найтаких крутіших у колоді. Я її просто обожнюю. От дивіться, яка крута. Тут просто, дивіться, вони дуже щасливі, вони кохають один одного, і їх об'єднує щось дивовижне. Оці феєчки в баночці, це якась магія, це якісь феї. Це щось таке, що просто, ну, можливо, це ваше бажання, яке здійсниться. Можливо, це духовність, яка об'єднує вас із вашим чоловіком або хлопцем, або буде об'єднувати в майбутньому. Тобто карта просто дивовижна, яка говорить про космічне таке кохання, яке ніколи не мине.
Бьешь.
І давайте тепер послання від Хризаліда Таро підсумуємо. Тобто ми бачимо, що руйнуються блоки, руйнуються такі якісь негарні потоки, відводяться від вас, якісь блокування, якісь негарні ситуації, і ви отримуєте бажане, ви отримаєте виповнення мрій, ви отримаєте налагодження вашої енергетики. Тут все от йде саме до таких енергій. І єдина порада, що я хочу тут сказати, це саме пропустити в своє життя ці зміни і не боятися їх. Саме такі у нас от у цьому році енергії Остари. І що нам скаже наша Хризаліда Таро, яке наповнена дуже сильно архетипами, наповнена саме такими, от, знаєте, святковими язичницькими енергіями. Тут дуже багато язичницьких архетипів, дуже багато такого, а що от дуже резонує з Остарою взагалі, з колесом року, так? Шістка чаш. Тобто тут взагалі шістка чаш – це просто казка. Угу. Зараз я потім їх сюди покладу.
Угу. Ну, колода нам говорить про зцілення. Вона нам говорить про зцілення душевного болю. Через туз чаш, тобто це через таке, знаєте, через емоції, через розкриття душі. Біль, яка у нас ховалась під серцем, закриті двері, якісь наші, знаєте, очікування чогось негарного, можливо, якісь пророцтва, так? Які ми отримали, які ми відчуваємо, можливо, так? Тобто тут я образно її трактую, дуже тлумачу образно цю колоду. Тобто, наприклад, ми щось відчуваємо, якісь наші передчуття негативні. Оце все, це в нас буде зцілюватися. Я бачу тут зцілення через кохання, зцілення через любов, через близьких людей, друзів і виповнення мрій. Тобто в нас йде розкриття доріг, розкриття закритих дверей, і в нас йде через кохання, через прийняття інших людей, прийняття себе. У нас йде тут, у мене тут, я вибачаюсь, вже нема тут місця, я просто покладу. І фінальна карта у нас випала яка? Дев'ятка дзеркал. Це виповнення мрій. Це саме виповнення мрій, це розкриття взагалі усіх шляхів, це відчуття внутрішньої радості, щастя, допомога світлих духів. От тут вони і зображені, до речі, в парі. Тут дуже класна дев'ятка чаш, я її просто обожнюю, дев'ятка дзеркал. І це дуже сильно резонує з загальним розкладом. Тут були спочатку такі негативні карти, і потім нам чітко показали, що буде зцілення, і зцілення буде дуже сильним, дуже міцним. Можливо, хтось зустріне свого чоловіка. Тут йде такий класний рицар спіралей, тобто рицар вогню, рицар жезлів. Свого чоловіка або майбутнього чоловіка, або хлопця і так далі. Ну, свою пасію, скажімо так. І в нас тут на обкладинці шістка чаш, тобто це ось все таке дуже сентиментальне, що все, що стосується ностальгії, повернення, воскресіння почуттів, добрих таких почуттів, почуттів кохання, любові, щастя, миру і так далі. Отакі у нас енергії сьогодні. Давайте не будемо боятися відкривати двері, не будемо боятися змін, а навпаки, будемо просити вищі сили про допомогу, про те, щоб вони відвели нас туди, саме куди нам потрібно потрапити, щоб вони завжди були поруч, підтримували нас, а ми будемо дослухатися їх, будемо більш сміливими, більш рішучими і не будемо чіплятися за те, за що не треба чіплятися і треба йти далі. Я дуже дякую всім. Дуже вибачаюсь, що в мене сьогодні <laughs> так і за світлом, і взагалі мало часу, дуже обмежено зараз. То я просто усіх вітаю зі святом, всього найкращого, а ми з вами ще побачимось. Бувайте!